Я рецепт.
Я
Саня, мы ждем, Саня, мы ждем.
Тогда ему это штука перебежит.
Саня, мы ждем.
Там нет.
Футзальна ліга України.
На жаль, збірна України триває. Кожного дня гинуть військові та цивільні. Прохаю всіх вшанувати хвилиною мовчання. Дякую.
Друзі, всім доброго дня. Вітаю вас на поєдинку «Локомотив Харків» та ZP Group Запоріжжя. Це матч-відповідь другого попереднього раунду Беткінг Кубка України з футзалу. І зараз розпочнеться у нас поєдинок центра поля. М'яч в гру будуть вводити якраз таки гравці Локомотива. Ну і пролунав стартовий свисток. Давайте до складів команд. До стартових складів команд розпочинаємо з Локомотива. Вони сьогодні. Перший момент і не забиває. Це хто був? Це був Олександр Лукашенко. Вже на перших секундах цього поєдинку дуже небезпечний момент створює харківська команда. Отже, Павло Чабанов, 41 номер, голкіпер команди. Універсальні гравці. Сьомий номер Ярослав Лимар, капітан команди. 99 номер Максим Бунаков. 77-й Данило Луньов. Та якраз таки 20-й номер, якого ми вже згадували, Олександр Лукашенко під 20-м номером. Олександр Хурсов, головний тренер команди. Запорожпромгруп. Денис Дубовик, 21 номер, голкіпер. Одразу по стартовій п'ятірки проходимось, потім вже безпосередньо, звісно, будемо дивитися, хто буде з'являтися під час цього поєдинку. 9-й номер Микита Аверков, Роман Сухаревський, 11-й номер, Олександр Бугай, 18-й та ще один момент. Володимир Тесля, капітан команди під 16-м номером. Олександр Оліщук, головний тренер команди, помічник Олександра Оліщука Юрій Павлов, спортивний директор Володимир Ганзуленко та президент команди Владислав Буркот. Так, давайте, звісно, до арбітрів цього поєдинку. Перший арбітр, головний арбітр сьогоднішнього матчу Владислав Капшук, місто Кременчук. Другий арбітр Кирило Кандибей, Дніпро. Третій арбітр Віталій Стрижак, також місто Дніпро. Хронометрист поєдинку Кирило Іванов, Дніпро, та спостерігач арбітражу Олег Іванов, місто Дніпро. Ну і тут нехай не дивує, що окрім головного арбітра цього матчу, який з Кременчуга, всі офіційні особи представляють місто Дніпро, тому що поєдинок, свій домашній поєдинок, ну, зараз взагалі всім харківським командам доводиться грати на виїзді. От Локомотив вирішив зіграти у Дніпрі.
Наверков підхоплює Сухаревський м'яч, заблокована. Контратака буде. Непогана передача, далі грати можна. Тут буде відкладений фол. Ні, навіть зараз чуємо свисток проти Бунакова, порушують правила в центрі поля. Але встиг він віддати на Лимаря, там же капітан Локомотива м'яч втратив. Свисток ми почули, і перший фол в нашому поєдинку для Запорожпромгруп на другій хвилині. А тут же без порушення правил запорізька команда перехоплює м'яч. Я вже сказав, що це матч-відповідь другого попереднього раунду BetKing Кубка України. Після першої зустрічі в нас мінімально попереду запорізька команда. Вдома вони з рахунком 3-2 завершили перший поєдинок. Сухаревський дуже неточний удар. Ну, там, в принципі, майже в куті поля знаходився 11 номер. Перші зміни пішли в нашому поєдинку. Ми бачимо Висоцький, Бараненко, Желтко та Афонін з'являються. Також зміни бачимо і у запорізької команди. Момент, не вдається забрати Чабанову м'яч. Леміш, Фролов, Сальник та момент добити вдасться, не вдається. Та Корчак, така четвірка з'явилася у запорізької команди. Тут аут буде. Фролов йде до м'яча. Корчак. Тут не вдається зачепитися за м'яч Фролову. Висоцький боротьбу тут корпус-корпус виграє у 22-го номера запорізької команди. Передача вперед. Тут же від Сальника м'яч виходить. Тут швидше потрібно вже вводити м'яч в гру, встигає це зробити. Тут непогана передача, удар буде, удару немає. Забирає м'яч Дубовик. Афонін вже в штрафному майданчику суперника знаходився, але тут складно було дуже швидко зорієнтуватися і все ж таки Пробити 13-му номеру Локомотива. Висоцький. Ну, тут високо намагається зустрічати Запорожпромгруп свого суперника. Ще один фол. Це вже друге порушення правил у першому таймі для запорізької команди. Розіграли м'яч. Желтко, а знову бачимо, як мінімум декілька гравців відразу вступають в боротьбу. На половині поля Локомотива. Чабанов, не точна передача. 3 хвилини та 3 секунди зіграли в нашому матчі, поки що без забитих м'ячів, да і, в принципі, без по-справжньому небезпечних моментів. Ну, якщо не брати до уваги, ось вже на перших секундах Олександр Лукашенко там вихід. Ну, можна назвати це вихід віч-навіч, але не зміг як слід пробити 20-й номер Локомотива. Дуже б цікаво було, якби одразу ж на перших секундах матчу Локомотив зрівняв би загальний рахунок двох зустрічей, забивши і вийшовши вперед, але цього не сталося. Чабанов буде бити, потужно пробиває голкіпер Локомотива. А тут задалеко було, майже так, з центрального кола пробивав. Бачив і момент удару Дубовик, куди летить м'яч. Він спокійно його пропускав. Доводиться на голкіпера грати. Чабанов знову піде вперед. Ще одна спроба буде. Так, ще одна спроба. Тут же у площину воріт, здається, влучає голкіпер Локомотива, але бачимо, що дуже швидко не вдається повернутися до свого штрафного майданчика 41-го номеру Локомотива. І була нагода. Денис Дубовик пробивав. Ну, зараз наш тут, на жаль, повітряна тривога, і тут буде перервано у нас поєдинок.